Перший закон логіки – це закон тотожності. Цей закон визначає правила встановлення понять. Якщо ми одного разу домовилися про значення слова, ми повинні зберігати його незмінним на всіх етапах міркувань. Перейдемо до наочного прикладу. Ось перед нами стоїть склянка. Дамо їй визначення. Склянка – це посудина для рідини характерної подовженої форми. Тепер опишемо її властивості. Скляна, гранована, порожня. Але раптом ми забулися і почали описувати щось інше. Склянка написана на JavaScript. Вміщує в себе біржові угоди на купівлю та продаж. Довго завантажується. Що тільки що сталося? Я порушив перший закон логіки – закон тотожності. Це найважливіший закон логіки. І він стверджує, що будь-який об'єкт у міркуваннях має бути рівним самому собі, тобто мати лише одне значення, яке не змінюється. Якщо ж слово має кілька значень, то розумного міркування не вийде. У нашому випадку ми сплутали два різні поняття, а саме біржовий стакан – елемент візуального інтерфейсу біржі, та звичайну склянку – атрибут посуду. А тепер уявіть, що буде, якщо сплутати не два, а три чи ще більше понять. Щоб уникнути такої плутанини, на кожному етапі міркувань ми повинні суворо дотримуватися початкових визначень і не змішувати поняття. Якщо з'являється щось схоже, йому треба дати унікальний термін і визначення. Саме визначення повинно мати класичний вигляд, що відповідає на питання, що це. Головний принцип постановки визначень – ми повинні чітко та ємко позначити об'єкт, щоб у майбутньому швидко відрізняти його від інших. Більшість людей, розмірковуючи на складні теми, наприклад, про еволюцію чи Бога, самі того не підозрюючи, порушують перший закон логіки. Вони сперечаються про різні речі, не потурбувавшись узгодити між собою визначення. Але про це поговоримо в інший раз.